Інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс продовжується. У студії працює Оксана Чушкіна. І у найближчих півгодини будемо спілкуватися із заступником Хмельницького міського голови Василь Новачок в нашій студії. Пане Василю, вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Власне, дві тисячі двадцять п'ятий рік для житлово-комунального господарства Хмельницького. Чи стала комунальна система нашого міста сильнішою? Про це і будемо говорити з паном Василем. Отож, опалювальний сезон у Хмельницькому розпочався з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. А, власне, буквально минуло скільки там? Місяць, та ледь більше місяць, ну майже два вже будемо рахувати. Станом на сьогодні що маємо?
Станом на сьогодні маємо людей, які працюють в комунальній галузі і забезпечують роботу і життя міста. Це найважливіше. Тому що коли немає людей, які б ми інші ресурси не мали, техніку, фінанси, нічого б в нас не вийшло. Тому е, дякуємо тим людям, які працюють, їх мало, насправді. Е, переважна більшість цих людей – люди у віці, більшість за п'ятдесят, більшість, навіть велика частина за шістдесят, тобто люди, які віддали своє життя і е, присвятили себе е, комуналці, міській інфраструктурі і могли би вже сказати все, ми втомилися, ми йдемо на пенсію. І вони працюють, і завдяки цьому е, ми вранці можемо їхати по дорогах, ми вранці можемо користуватися водичкою, ми вранці можемо е, відчути тепло в своїх будівлях. Все завдяки людям, тому це найважливіше.
Стосовно, до речі, людей, та по всій Україні сьогодні відмічають гостру нестачу кадрів серед е, працівників житлово-комунального господарства. Я так розумію, у нас ситуація та сама. Що ми робимо для того, аби людей побільшало, і чи є у нас такі можливості?
Галузь комунального житлового господарства завжди була досить обмеженою людськими ресурсами. З різних причин, і не всі вважають цю роботу достатньо престижною, і зарплати, як ми розуміємо, тісно прив'язані до тарифів, а тарифи у нас завжди не є ринковими, відповідно, і людей було мало. А коли почалася війна, їх стало ще набагато більше. Проблем стало ще набагато більше, тому що частина людей добровільно приєдналась до війська, частина людей були мобілізовані, частина людей травмувалися на війні і не можуть вже виконувати свою роботу, частина людей продовжують воювати. Єдиним, мабуть, бонусом, який зараз можуть запропонувати комунальні підприємства, це є відстрочка по бронюванню, але також не можна сказати, що можемо забезпечити всіх, адже п'ятдесят відсотків працівників, які підпадають під мобілізацію, можуть бути заброньовані. У двох комунальних підприємствах «Водоканал» і спец... і «Водоканал» і «Теплоенерго» це сімдесят п'ять відсотків людей. Ну, звичайно, що цього не зовсім достатньо. Тому дуже складно, тому ми бачимо, що люди, які виконують роботу десь на тому чи іншому об'єкті, дуже довго їх виконують. Я пам'ятаю, ми робили заїзну кишеню і перевлаштовували тротуар на вулиці Зарічанській. Ну, ми дуже довго його робили. Але якщо там було три працівники, із яких одному п'ятдесят вісім, іншому шістдесят три, а ще іншому шістдесят п'ять, ну то ці люди можуть, працюють як можуть, і треба дякувати їм за це. Є е, кадровий голод. Я думаю, що з кожним роком, на жаль, він ставатиме все більше, і тому маємо думати, як зробити так, аби оптимізувати процеси і зробити так, щоб ту роботу виконували не люди, а виконували машини. Та? І ми над цим працюємо, і цього року вже от восени закупили три пилососи. Компанія «Керхер» виграла тендер, поставила два на комунальне підприємство «Бред», яке дорогами займається, вони будуть прибирати тротуари, ці пилососи. Одна пилосос вже зараз працює в парку Шевченка, де поставили ялинку, там трошки літають ворони, ворони трошки залишають після себе неприємностей, і прибирати то все вручну було дуже важко. Зараз машинка, по суті, за три години з одним водієм виконує те, що раніше треба було робити ще п'ять-шість людей. Тобто виходити з цього, грошей немає. Ці, до прикладу, машинки ми взяли в кредит по державній програмі п'ять сім дев'ять і будемо поступово його оплачувати і дивитися і рухатися так і по інших галузях. Іншого напрямку немає.
Стосовно, до речі, грошей, та дуже багато, ну, в основному практично всі міста мають якісь обмежені бюджети, ну, зважаючи на воєнний стан в країні. Ем, і, власне, саме житлово-комунальне господарство наразі ем, фінансується за залишковим принципом, тому що на першому місці, зрозуміло, для всіх є армія і допомога силам оборони. Що у нас в місті Хмельницькому, наскільки житлове комунальне господарство потребує коштів?
Ну, завжди потребує коштів. Я не знаю, чи був колись етап у будь-якій країні, де житлово-комунальне господарство не, про, не потребувало коштів. Ми навіть нещодавно спілкувалися з міським головою канадського міста невеличкого, сто п'ятдесят тисяч людей, і кажу, ну а які у вас проблеми? У нас війна, у нас інші проблеми, а у вас які проблеми? Та труби старі, дороги, тобто як тільки ти замінив частинку труби, прийшла до того терміну, що її треба міняти інша частинка труби. Як тільки ти замінив засувку, інша засувка десь прийшла, закінчила свій термін. Як тільки ти замінив насос, ще п'ять насосів, в той час вже старі також або треба ремонтувати, або замінювати. Це постійна робота, яка вимагає постійного капіталовкладення. Якщо в певний етап ти випадаєш з суттєвим капіталовкладенням, то воно перекладається на інший етап. Та? Якщо, до прикладу, наші тепловики, теплоенерго кожен рік замінюють по чотири кілометри труби, ну то зараз ми десь вийшли, мабуть, на відсотків сорок всіх мереж, які у них є, вони замінили на труби попередньо ізольовані. Хмельничани, мабуть, бачу, та? То коли всередині стальна труба, зверху поліетиленова, а всередині задута піною такою. Та? Е, інші ще стальні. Але якщо говорити про водоканал, ну то там менше п'яти відсотків мереж замінених. І, відповідно, те, що їх зараз не міняють, це дуже погано, бо прийде той етап, коли треба буде замінити в один момент десятки кілометрів. І якщо його не замінювати, то будуть отакі от дуже неприємні для нас історії, які хмельничани дуже добре знають і пам'ятають на вулиці Зарічанській. Та? Коли колектор провалився прямо серед білого дня. Воно старе, його треба робити, його треба міняти. Але ми прекрасно розуміємо е, пріоритети. На жаль, не всі розуміють ці пріоритети, тому що е, не всі муніципалітети настільки активно фінансують армію, як то фінансує наш Хмельницький. Е, А ми відкладаємо то, намагаємося залучити якийсь інший фінансовий ресурс. Дуже пишаємося тим, що ми активно почали роботу по наших хмельницьких очисних спорудах для каналізації. Вони старезні, їм сорок років, сорок років бетон і метал зносився, і воно не тільки фізично, а й морально застаріло. Технології очистки, які використовувалися, не відповідають вже сьогоденним умовам. І це дуже дорого. Це дорожче ремонтувати очисні споруди, це дорожче, ніж будувати сміттєпереробне підприємство. Ми більше бачимо, мабуть, сміттєпереробне підприємство, коли їдемо по західному окружній, бачимо величезну гору сміття, розуміємо, що з тим щось треба робити. Між іншим, робота в тому напрямку активно йде, але ніхто не бачить, що з водичкою, що з очисними, як воно відбувається. Але проект будівництва очисних може коштувати вдвічі дорожче. І цього року ми вже залучили фінансовий ресурс у розмірі понад два мільйони євро, грантовий, безповоротний, на початок цього будівництва.
Разом з початком будівництва станції блоку первинної очистки водички буде побудована ще сонячна станція потужністю вісімсот кіловат, яка повністю в сонячний день забезпечить потреби каналізаційних очисних споруд. І далі працюємо з грантодавцями, працюємо з кредитними установами для того, щоб залучити ті кошти. І протягом наступних п'яти-семи років повністю збудувати нові очисні у місті Хмельницькому. І це будуть одні з перших очисних споруд, побудовані за часів незалежності в обласних центрах України. Тобто ситуація у всіх містах приблизно однакова і приблизно однаково погана, на жаль. Так? Тому, тому так, зараз ми то відкладаємо, але маємо розуміти, все, що відкладене зараз, доведеться значно і значно більше фінансувати потім, після перемоги, яку, я переконаний, всі ми в межах своїх можливостей на місцях активно наближаємо.
Якщо повернутися до комунікацій, та які по всій Україні є застарілі, я хочу задати вам питання, от як пересічна хмельничанка, тому що нещодавно е, у нас на вулиці, де я живу, стався прорив труби водопровідної, звісно, там тривав ремонт. Таке у нас трапляється там з періодичністю раз на рік, десь приблизно раз на півроку. І от люди кажуть, кажуть, то що не можна взяти, замінити ту всю трубу, а не постійно її латати? Чому не можна?
Ні, то чого не можна? Можна, просто грошей для того треба. Все дуже просто. Коли є тариф водоканалу, який на сімдесят відсотків відшкодовує витрати, а це означає, що продавши на кожних сто гривень води, ми тридцять гривень отримаємо збитку, то приходить той час, коли немає платити чим за світло, а без світла водоканал водичку не подасть і не відкачає, і немає чим платити податки і зарплату. Також без цього неможливо жити. І тоді водоканал каже вже все, і приходить до власника, до міста, просить, щоб місто допомогло з цими величезними касовими розривами. І минулого цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, ми для водоканалу передбачили сімдесят мільйонів гривень допомоги, сто мільйонів гривень для теплоенерго. Тобто це е, ті гроші, які пішли не на ремонт труб, це ті гроші пішли для водоканала, щоб заплатити за електроенергію або щоб виплатити зарплату, тому що з тих рахуночків, які приходять, цього не вистачає. Хоча Водоканал дуже непогано збирає плату за послуги, там в середньому за рік, мабуть, вийде десь сто два відсотки. Та? Це означає, що зберуть е, ці гроші, які були нараховані цього року, і ще попередні борги. Тому принагідно хочу подякувати хмельничанам, які з розумінням відносяться до цієї ситуації. І в важкий час, я знаю, що для багатьох от дуже важкий час, і для багатьох людей вони дуже багато в чому собі відмовляють, але коли приходить їм зарплата, пенсія, то ті кошти, які йдуть на комуналку, не обговорюються, що їх можна десь кудись забрати, використати, а потім віддати. Тобто люди платять, і за це їм дяка, але цього насправді зараз не вистачає. Та? І якби тариф був більш-менш відповідний, то ми могли би давати ці кошти їм для того, щоб замінити труби, а не просто оплачувати електроенергію. Коли встановлювався тариф на воду, для водоканалу вартість електроенергії була десь на рівні п'яти-шести гривень, а зараз вже тринадцять гривень за кіловат. Тобто електроенергія росте постійно, для населення вона більш-менш зафіксована, да, час від часу зростає, але все одно зафіксована зараз на чотири шістдесят. Водоканал платить тринадцять, а я думаю, що в наступному році буде і чотирнадцять, і п'ятнадцять, тобто
Я от хотіла запитатися, тому що зараз йдеться про те, що вартість електроенергії будуть знов підвищувати, при тому, що не можна підвищувати тарифи та, під час воєнного стану. Як взагалі це можливо? Тобто місто не може, держава може для міста, яке потім має перекривати свого бюджету. Ну, а де логіка?
так, трішки важко, і, але найосновніше, що коли ми дивимося на рахуночки, я думаю, що всі прекрасно знають, яка частинка на яку послугу комунальна йде, та? То, до прикладу, там за воду ми зараз платимо в районі тридцяти гривень, та, за водопостачання і водовідведення. Достатньо для водоканала за, за один кубометр. Ну, сім'я споживає, я не знаю, моя сім'я споживає чотири куби, більше не споживає. Для водоканалу достатньо збільшити на тридцять відсотків, щоб вони перестали жити постійно в борг. Цього було б, тобто людина платить не сто двадцять гривень в місяць, а сто п'ятдесят. Це ні на що особливо не впливає для сім'ї, а для водоканала це впливає на дуже і дуже багато. Це впливає на ті самі кількість дрібних ремонтів, розривів, розкопок, замість заміни нормального протяжності труб, там сто метрів, чи п'ятдесят метрів, чи п'ятсот метрів, та, в залежності від того, яка та діляночка. Е, найбільша платіжка з людей, в кого там газове опалення, забирає газ, потім електроенергія, ну не вода. Та? Тому е, маніпулювання цінами на воду – це суто таке от політичне питання в доброго царя, не дозволимо там ображати народ. Але народ більше ображений не низьким тарифом на воду, а часто якістю води, та? Часто того, що її немає з тих чи інших причин. Прорвало, ремонтують, води немає. Чому прорвало? Труба стара. Пустили водичку, зі старих труб погнало іржу. Люди мають ну, зовсім некрасиву воду, яка має стекти.
Вода стікає, люди платять за ту воду, яка просто перетікає. Тому, ну, оце от грання з тарифами на воду, це дуже неправильно. І краще би тут відпрацювати саме субсидійне питання, да? Тому що, ну, якщо е, людей важко, а дуже багатьом важко, це треба закрити субсидію і все, але не тримати його в такому режимі, як воно працює.
Власне, якщо говорити про державу, та буквально нещодавно Мінрозвитку підбило підсумки дві тисячі двадцять п'ятого року і е, говорили про те, як змінилося житлово-комунальне господарство в Україні під час війни. Власне, от у дві тисячі двадцять п'ятому році відбулася модернізація інфраструктури, відновлення систем після атак, розвиток резервних джерел живлення, посилення енергетичної незалежності громад, а також приведення законодавства України у відповідність до європейських стандартів. Стандартів. Чим допомагала держава цього року нашій громаді у сфері модернізації інфраструктури та відновлення після атак і, власне, розвитком резервних джерел живлення і так далі?
Ну, ми ж розуміємо, що ситуація в державі дуже і дуже різна. Е, грубо кажучи, уряд ділить е, державу на три е, зони. Перша зона безпосередньо бойових дій і близькості до бойових